Ну і зелені кулі на деревах. Вічно зелений напівпаразит омела з кожним роком розширюється на деревах парків та лісів дедалі більше. І от комунальники систематично з нею борються. Та чи варто її позбуватися і чи вона навпаки корисна, можливо, для екосистеми міста, дізнавалася наша Олександра Кулібаба.
Зелені кульки на верхівках дерев. Так ми звикли кликати напівпаразита омелу. Нині вона живе уже майже на 30% дерев наших міст та селищ.
Це гілка акації, на яку в свій час впала ягода омели. Ось тут проросте зерно і з'явився оцей от екзофіт, тобто частина, яка знаходиться зовні гілки. Оце ми бачимо ягоди омели. Вони мають, от ви навіть бачите зараз тут по навіть цій гілці, що вже ця частина є абсолютно вже суха. Ось не потрапляючи, от ми, бачите, я от зараз, от дивіться, оце, власне, це зерно, яке потрапляє сюди. Бачите, мене навіть з руки дуже важко воно відокремлюється ось. Ось воно так потрапляє і у подальшому вживляється вже у рослину господаря.
Найбільш розповсюджений вид омели в Україні – це омела біла. Нині вона уражає не тільки листяні дерева, а ще й хвойні. І аби таких випадків ставало дедалі менше, в Києві проводять експеримент. Спочатку кущі омели зрізають, потім замотують їх в агроволокно, аби сонячне проміння не потрапляло на гілки. Так залишають на рік. Після консультацій із польськими колегами у Київзеленбуді вирішили випробувати новий метод, щоб максимально зменшити шанси омели наново розростися на дереві.
Фактично на тих деревах, які просто обрізалися, з часом омела може поновитися, тому що коріння омели може бути 1 метр і навіть до 3 метрів. Навіть коли ми обрізаємо 50 сантиметрів від самого куща, це не означає, що ми повністю знищуємо коріння.
Омела – рослина-довгожитель, на деревах може квартирувати подекуди до 30 років. Найбільше полюбляє оселятися на тополях, липах, білих акаціях, яблунях та кленах. Сертифікованих хімпрепаратів для боротьби з нею в Україні немає, та й хімічний метод використовувати у місті не найкраще рішення. Тому різати гілля, а потім спалювати у твердопаливних котлах поки що найефективніше.
Побачимо з плином часу, це нам дасть можливість вже наступної зими побачити чіткий результат.
Я думаю, що він буде також позитивний.
От чи варто різати омелу взагалі, кияни однозначної відповіді не мають.
Я знаю, що вона дуже небезпечна для дерев. Ну, це якась болячка, скажімо так. Ну, і з нею треба боротись, треба обрізати її, тому що вона розноситься по всім деревам.
Це як паразит, він ж в симбіозі живе з деревом, користується соками дерева і живе. Вона ж по природі задумана, думаю, повинна бути. Повинна залишитись.
Це дуже погано, треба вирізати ці дерева. Деревам шкоди більше, ніж птахам користі.
А от орнітологи переконують, хоч омела й паразит, користі від неї також немало. Адже взимку дерева з рослинами-квартирантами стають справжнім рестораном для птахів, а найбільших ласунів, як от омелюхів та дроздів-омелюхів, навіть назвали іменем цієї рослини.
Це столовка. Тобто птахи їдять омелу. Причому чому вона для них важлива? Тому що вона надає оцей їдло у період, коли інше їдло вже скінчилося. Тобто наприкінці зими. От у нас є зима, птахи їдять, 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 під'їдають всі природні корми, і нарешті вони закінчуються, а омели дуже багато. І вона дуже важлива от саме у лютому і у березні, коли закінчилися всі, вже все поїли за зиму, а омела ще стоїть, ще є.
Кущ-паразит стає і прихистком від снігу та вітру, або тимчасовим помешканням для пернатих, коли листя на деревах ще немає і зробити домівку немає з чого.
Омела в лісах, вона може бути дуже не корисна для конкретного дерева, але дуже корисна для екосистеми в цілому. І на неї от в цей холодний момент будуть жити там і різні комахи, які її будуть їсти, і різні гриби, водорослі, які теж на неї їсть. І оця вся екосистема, вона буде існувати в умовах, коли без омели вона існувати не може. Це не діло пиляти дерева тільки того, що там завелася омела. І навіть якщо це мертве дерево все заражене, то все одно це може бути неправильно його видаляти, тому що там в ньому, наприклад, може бути дупло, в дуплі сидіти кажани, які всі в Україні в червоній книзі.
Єдиним дієвим методом вирішення проблеми є засадження парків та скверів тими видами дерев, які погано заражаються.
Якщо ми будемо висаджувати велику кількість хвойних, наприклад, да, які дуже погано заражуються, можливо, тільки деякими її підвидами, ну майже не заражуються, то ми знову таки таким чином оцей ланцюжок зараження перериваємо.
Збільшувати кількість аборигенних видів і тих, які мають ягоди. Наприклад, та сама горобина. Вона дає можливість птахам харчуватися, от є їхньою кормовою базою і сприяє поширенню біорізноманіття.
Та от чи смакуватиме нове меню омелюхам? Олександра Кулібаба, В'ячеслав Серебренніков та Юрій Іщенко. Телеканал Київ.